Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео ми в черговий раз говоримо про проект Eclipse, про їхню тапалку Turbo Tap і розкажу більш детальніше про останнє оновлення, а іменно нові бусти з молоком, з добривом та е, косилкою. Крім цього, звичайно, поговоримо про вихід проекта, про майбутнє airdrop та про останню АМА-сесію. Як бачите, сама тапалка у нас, можна сказати, оновилась. У нас є декілька нових вкладок, і давайте про них більш детальніше. В першу чергу ми можемо збирати ось тут молоко кожних декілька секунд чи там кожної хвилини появляється на головній сторінці нашого бичка таке от молочко, от як бачимо зараз. Ми його коли збираємо, у нас поповнюється тут шкала. Коли вона у вас заповниться, іменно має бути вісім бутилочок, у вас відкриваються дві можливості зробити буст для тапалки. Відповідно, перший буст — це ікс три до кількості ваших тапів. Допустимо, у мене зараз є вісім, і якщо я його активую, у мене буде цілих двадцять чотири. У вас буде тридцять секунд, щоб максимально швидко натапати певну кількість, яка вам буде цікава, або ту, яку ви встигнете. І наступне — це газонокосарка, це такий, скажімо, офіційний автоклікер, який буде працювати сто двадцять секунд і тапати повністю за вас, іменно тими кліками, які у вас є в наявності. І третій буст, він вже для всіх, можна сказати, у нас коли заповнюється оця от шкала, тоді на головній сторінці появляється десять-п'ятнадцять бутилочок, і там за дві секунди, за дві-три вам потрібно зібрати якнайбільше, і коли ви їх збираєте, відповідно, у вас заповнюється також шкала, і ви по новій можете використовувати ці от бусти. Тепер мої думки на рахунок цього оновлення. Як на мене, воно трошечки безтолкове, через те, що просто тапаючи, ви натапаєте більше, ніж будете ціленаправленно збирати ці бутилочки і е, якби користуватися тільки бустами. Тому особисто я їх збираю, але тільки тоді, коли тапаю. Відповідно, я от сиджу, тапаю, е, бачу, появилась бутилка, забрав. Там десь провтикав, дивлюсь якийсь серіал, не забрав, нічого страшного. І просто в нативному форматі, якщо зібрав, то добре, якщо ні, то ні. Тоді просто активовую той чи інший буст і є там якийсь невеличкий бонус. Тому великого розмивання трави за рахунок цих бустів точно немає. Це і плюс, і мінус, тому що кожен хоче нафармити якнайбільше. І основна стратегія залишається незмінною, це просто тапати. І таким чином ви наб'єте найбільшу кількість поінтів, чим фармити пасивно і, звичайно, чим користуватися суто тільки бустами. Тому наші руки, як завжди, перемагають. Далі говоримо про попередні бусти, які з'являлись з іншими проектами, які можна виконати. Тут, по суті, кожен сам може розібратися, але давайте так коротко розповім, що, де і потрібно зробити. На даний момент в мене є вісім бустів за кліки, ліквідність я вже трохи звідси вивів, невелика сума лежить, і на ліквідність я великого акценту не роблю, просто тапаю все, можна сказати, руками. У мене є активовано ось ці бусти, про них я вже записував відео окреме, можете переглянути, як їх виконати. І зараз коротенько розповім про ті, які ще в мене є не виконані, і розкажу, що я їх там не виконую, або, в принципі, та і так має бути зрозуміло.
Коротше, на цьому сайті Umbra нам потрібно застейкати двісті доларів на їхньому сайті, відповідно. Тоді ви отримаєте плюс десять відсотків. Ці відсотки, вони мені особисто не цікаві через те, що ліквідністю я не фармлю, і тратити на них гроші та ліквідність додатково в мене, по суті, немає сенсу. На мою думку, якщо ви фармите ліквідністю, допустимо, ви закинули сюди десять тисяч доларів і не хочете тапати руками, відповідно, вам бажано або потрібно виконати деякі бусти, щоб просто мати тут не один ікс, а півтора ікса, два ікса, два з половиною і тому подібне. З такої точки зору тут є сенс. І те саме для тапаючих. Хто тапає руками, не фармить ліквідністю, йому не потрібно ось ці от десять відсотків е, плюса, а просто краще виконати плюс один тап. Далі на Astral нам потрібно взяти взайм двісті доларів. Ось ця ігра, я її пройшов один рівень, тому що хотів отримати плюс один тап, але вона складна, я її скіпаю. Ось тут мені просто треба долити ліквідності, але, як бачите, мені це не потрібно, то я навіть і не рухаю. Потім наш Trap Trade, потрібно набрати сто поінтів, а іменно за нуль цілих два ефіра зробити якусь ставку або сто доларів на опціонах, це типу як об'єм. Знову ж таки, якась ігра, якщо не помиляюся, потрібно зіграти за нуль нуль два ефіра, заплатити, там, здається, за ен еф ті чи щось типу такого. Ось це, в принципі, напевно, що легке, просто набити п'ятсот доларів торгового об'єму. Moonlaunch потрібно набрати кількість поінтів, торгуючи мемами, якщо не помиляюся. Наступне у нас двадцять п'ять тисяч поінтів. Швидше за все, тут також потрібно тримати ліквідність, тут також складна ігра. Тут потрібно взяти триста доларів займ на протоколі Safe і просто закинути в стейкінг любу суму, наскільки я розумію, можна отримати плюс один тап, але швидше за все цей сайт не працює. Там він вже давно не працює. І останнє, закинути тисячу доларів ліквідності в е, ось цей от пул, ну точніше на їхній сайт. Тепер про вихід проекта, про лістинг, про якісь чутки чи про останню АМА-сесію. Якщо говорити коротко, то декілька днів тому ширилась часто інформація, можна і було і в Діскорді побачити, і в Телеграмі, що фігурує у нас дата тринадцятого березня, можливо, закриття тапалки або щось в такому форматі. Насправді ми отримали ось ці от бусти, про які я вам сказав на початку відео, і ніякого закриття тапалки чи airdropу на той день, ну, по суті, не планувалось і не сталося. Тому можна сказати, ми відходимо від цієї дати і будемо шукати або надіятись на, знову ж таки, швидке закриття цієї тапалки, тому що хочеться вже якийсь airdrop або щось по типу такого. Але в АМА-сесії в нас є дещо трошечки інша інформація. АМА-сесія оця проходила тринадцятого березня і є певна вижимка. Відповідно, тапалка зараз у нас лагає, багато хто не може купити траву, багато хто боїться очищувати кеш, але особисто на моєму досвіді кеш очистити за останні п'ятнадцять хвилин чи за останню годину у вас нічого з вашими тапами купленими і натапаними не станеться, але ну, до дій якихось я вас не призиваю, ви всі ризики беріть на себе, якщо хочете купляти тапи. Щоб тапати далі, І боїтесь, щоб у вас не пропали всі ваші зберігання, так скажімо, то краще не очищуйте кеш, а просто дочекайтеся, коли команда вирішить всі проблеми. Друга вижимка: у нас є майже сім мільярдів трави на даний момент, і вони подумають зробити обмеження на цій е, стадії. Відповідно, можливо, вони прикриють сам фарм, відповідно, закриють саму тапалку, або будуть запускати другий сезон, знову ж таки, закривши цю, або просто там буде певне продовження, до прикладу, до десяти мільярдів. Того ми знати не можемо, але по інформації з АМА сесії, то така інформація, в принципі, присутня. Було б цікаво, якщо б вони зараз на даний момент її закрили і запустили другий сезон, вже більш коротший, там буквально на місяць, і пізніше вже виходили. Про Т Г Е також в кінці, думаю, що деякі слова скажу. Далі в нас є автоклікери, зразу була інформація, що їх будуть банити, і зараз вже кажуть, що будуть звертати увагу на Twitter, Discord, які ви приєднали до е, самої тапалки. Якщо вони там неякісні, погані або відлетіли, то вони можуть банити за ось такі от е, маніпуляції, тому що тут вже частково логічно, що ви ці е, аккаунти там купили і тому подібне. Говорилось про блокування токенів, що його не буде. Відповідно, ті токени, які ми отримуємо на airdropі, ми їх зможемо продати в повному обсязі. Тут є ще один момент, який трохи для мене незрозумілий, це типу якби плани на майбутнє. Ведеться обговорення про Giga Turbo Tap, а саме другий сезон в тапалці, і швидше за все він буде після Т Г Е, тому що, ну, типу, тут пише розпочато після Т Г Е. Відповідно, закриття тапалки на даний момент, напевно, що відсутнє з ціллю запустити другий сезон до Т Г Е, а наоборот, можливо, у нас буде тапалка, типу, ось цей сезон прям постійно, звичайна тапалка, яку ми зараз тапаємо, і після Т Г Е вони вже запустять другий сезон. По суті, якщо розібратись, у проекту є певні плани, є цілі, які вони планують реалізувати, але для нас з вами це цікаво, коли ми отримаємо airdrop, скільки часу буде продовжуватись тапалка і тому подібне. Ну, типу, звичайно, що в мене немає стовідсоткової інформації, коли це буде, але по очікуваннях і по тому, що хотілося б, то щоб тапалка продовжувалась не більше місяця, максимум двох на даний момент, тобто літом, щоб у нас був вихід цього проекту. Якщо буде так, по суті, буде не так вже і погано, наоборот, я думаю, що плюс-мінус нормально. Тому що, по суті, у нас буде декілька місяців сама тапалка активна, всі, хто захоче зайти щось зробити, тут зроблять, і вони сильно не затягнуть з виходом і з маринуванням своєї аудиторії. Тому декілька місяців самого сезону, то досить таки нормальна історія. Тому особисто мої очікування, що проект заліститься і роздасть airdrop до літа. Звичайно, що ми не виключаємо такий варіант, що буде дуже поганий ринок біток по сорок тисяч і тому подібне, і вони захочуть перенести свій лістинг, тому такий момент також можливий. Це, можливо, навіть буде і краще трохи, але це вже, як то кажуть, ми дізнаємося по самому факту. Також зараз досить таки активно гуляє інформація про те, що один мільйон трави дорівнює шістсот доларів. Можливо, це і так, це такі досить приємні цифри, як на мене особисто, але ми маємо розуміти, що з кожним днем, чим є довше тапалка, тим більша кількість трави з'являється, тим більше розмивається трава, і тих ж самих шістсот доларів, які на сьогоднішній день, через місяць це вже може бути триста доларів, або ще й менше, за рахунок того, якщо вони будуть вводити нові бусти, хоча казали, що вже не будуть. Тому ось така інформація на сьогоднішній день. Всім вдячний за перегляд, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, більше інформації про крипту, розповідаю то, чим займаюся сам. Зараз відпрацьовую декілька проєктів цікавих, по суті, є там різні промоакції від бірж, унікальні, так скажімо, тому точно буде цікаво. Перше посилання під відео. Всім дякую за перегляд.